Свято Різдва наближається, а з ним вже підходить до завершення подія на Ніколаса, а також перетинає екватор злиття Леді Ноель. Тож, в зв'язку з цим ми будемо сьогодні відкривати уламки, а також дивитись, що у нас по останнім новинам. Вітаю, шановне панство, з вами Сан. І сподіваємось, <laughs> в цей раз ми не будемо чекати тридцяти сакралів для того, щоб дістати якусь не дуже потрібну нам легу. Поїхали. Варто, напевно, почати з того, що вже анонсований ікс два шанс на червоні уламки, який припадає якраз, здається, на двадцять четверте двадцять п'яте число. Відповідно, ікс два йде на всі типи героїв, в тому числі на міфічних. Тому, якщо ви ще не вскривались і дивитесь це відео, варто поберегти цей тип уламочків і, можливо, дістати вашого першого міфіка під ялинку. Не знаю, це було б, як на мене, дуже символічним подарунком. По-друге, зараз на цю подію масового призову іде досить цікаве правило. Іде п'ятдесят відсотків більше очок за темні уламки. Відповідно, було сто двадцять, зараз сто вісімдесят. А, тому, відповідно, я і планую там відкривати сакрали до трьох тисяч, а далі добирати вже темними уламками, як мінімум до епіка, для того, щоб в спокійному режимі закривати це злиття і мати змогу святкувати Різдво, а не бігати і там <laughs> бігом вибивати там ці, ці рарки та, і викачувати їх, і думати, чи, чи встигну я. Бо Ноель насправді, ну, досить цікаво, напевно, одна з найкращих за останній час персонажів злиття саме різдвяних. Тож я прямо очікую, коли, коли я її зможу отримати. А тепер, щодо деталей, хто у нас тут представлений по персонажам. А щодо епіків, всі три варіанти дуже круті. Якщо у вас нема хоча б одного з них, я б дуже радив, а, власне, його отримати. Геомансер, напевно, найкращий епік, в принципі, в грі. Все ще досі, за рахунок шаленої, шаленого відбиття шкоди. Це, напевно, один з небагатьох персонажів, якого ви можете вкачати повністю там в білд танка, виключно з точністю, і він наб'є вам значно більше, ніж будь-який Д Д. За рахунок просто цього відбиття його шаленого. А, значить, Тагор. А, персонаж, якого я дуже довго собі хотів, бо в мене була проблема свого часу закрити війни фракції саме орківські. Там є певні трабли з персонажами, які вміють оживлювати, і Тагор, власне, один з них. А, окрім цього, він, в принципі, досить корисний саппорт, тому, тому прям раджу. Я його собі буду лишати. І Сохатий.
Певно, один з топових дебаферів, там топ три, напевно, дебафери на епік слоті. За рахунок того, що три штрафи, які він дає, це, певно, найкращі, найуніверсальніші штрафи в грі. Тобто це е, зменшення захисту, зменшення атаки масові і зменшення швидкості одиночне, не так приємно, але досить... Е, не пам'ятаю, як це буде українською, consistency, та? Тобто воно... Ви можете на нього розраховувати, на те, що воно там однозначно постійно буде висіти на його основній цілі. А з приводу легендарних персонажів, Гнут, у кого його нема, безумовно раджу. Все ще, певно, кращий персонаж для швидкого проходження там будь-яких босів. А Ліліту дещо втратила свої позиції як на арені, так і в цілому по грі. Але все ще там топ, топ п'ять саппорт з оживлення в грі. А новий персонаж, якщо чесно, про неї я багато чи про нього. Наглядач. Призма. Але наглядач. Це хлопець чи дівчинка? Є тут лор якийсь був десь? Ну, можливо, десь є. Зараз не бачу. А, па-па-па. Глушення. Усуває бонуси з цілі. Долучається союзник з найвищою крит-шкодою. Це цікаво. А, бездоганна завіса на себе. А? сорок відсотків всі бонуси. Ага, тобто це типу ефект Аміуса, але на легендарному персонажі. Це цікаво. Це цікаво. Інше питання, для того, щоб це активно використовувати, вам потрібен бос, який сам себе сильно пробафує, та, чи е, опонент, який так робить. Ну, тобто, одна справа, коли це відбувається на арені, хоча для арени м- можна використовувати, та, для, ця, ця історія для арени непогана. Але я так сходу навіть не назву босів, які сильно себе закидують бонусами. Ну, тобто, там гідра, якщо у вас щось багато повкрадає, але <laughs> це не вирішить вашої проблеми з гідрою. Треба думати. Таке. Сніктрак. Напевно, моє найбільше відкриття з часу, як відкрилась Химера. Це персонаж, який, по суті, вирішив мені найбільшу кількість проблем з моєю командою, зробив її стабільною і зробив, дав мені можливість набивати там стабільно високі цифри, там, умовно, скриня за ключ, та на там, п'ятого рівня Химері, шосту я ще просто не пробував на цей момент, але в мене є підозра, що навіть для шостої він буде більш ніж достойний. І Опарден, по-перше, його недавно перероблювали, йому там збільшували відсотки того, як він заливається, збільшували регенерації, всіляко посилювали, але він по-справжньому розкривається з іншим персонажем, який, власне, у нас зараз на посиленнях темних частот, це Сенна. А, це персонаж, про якого, напевно, ніхто б не міг таке подумати ще там, умовний місяць тому, до появи Химери, але оця пасивка, яка заливає якусь фантастичну взагалі кількість ходів своїй команді, якраз в комбінації з персонажами, які накладають багато регенерації, як Опарден, як Витія, от щось схоже. Фантастичний герой. Абсолютно неймовірний. Показують. Це, здається, єдина команда, яку я бачив, яка добивала Химеру до ліміта ходів. Тобто мова йде про півтори тисячі ходів, якщо що. А базово задумано, що цей бос б'є тільки шістдесят п'ять ходів. Тобто, ну, ви можете зрозуміти, там, наскільки це зламана механіка. А, і знову ж таки, зважаючи, що її дають на додатковому шансі, можливо, Пларіум не планує фіксити цю механіку. А, з інших персонажів Кріск, найуніверсальніший персонаж, певно, найкращий, е, найкращий варіант темної легендарки для е, там, середнього аккаунта, для аккаунта, який ще не сильно е, як там, спеціалізує та, своїх персонажів по певним командам. Тобто, умовно, у вас майже немає е, якоїсь точки в команді, яку б не закрив би Кріск, щоб він не вмів. Тобто він настільки універсальний. Це, знову ж таки, це досить важко передати е, людям, що його не використовують. Я, наприклад, <laughs> використовую двох, не так, що мені треба третій, але, е, в принципі, навіть якщо третій прийде, я не буду цьому сильно засмучений. Тобто я знайду, де його застосувати. А Акриція, один з топ ДД, знову ж таки, на Химеру, о, топовий за рахунок того, що вона дає собі там фантастичне виживання з пасивки, і всі навички працюють від о, шкоди від максимального здоров'я цілі. Відповідно, це для босів абсолютний вбивця. Не настільки вбивця, як Гнут умовний або Маріус, але все ще там дуже, на дуже пристойному рівні. Епіки Анірі. Її багато хто називає легендаркою, власне, на епік слоті, і я розумію, за що. Одна з найбільш універсальних оживляторів, та, в грі. Персонаж, що не просто підніме вам ціль, а там перезарядить повністю, що, в принципі, фантастична історія сама по собі, а вона, окрім цього, ще має там додаткові лікування, додаткові круті пасивки. Дуже класна а, жіночка, якщо у вас її немає. І Етлін. В мене немає, якщо чесно, якогось от конкретного враження про цього героя, тому що як тільки він вийшов, він мені здавався дивним, і він досі мені здається дивним. А за рахунок того, що це його А два, Вона працює, коротше, не так, як вам би хотілося, але з появою химери блок активних навичок, можливо, якщо у вас немає, ви, ну, можете його туди водити. Та? Типу, страх на барана, блок активних навичок на змію, щось там можна подумати з щитом, з якимись бафами крит шкоди, знову ж таки, не якісь цілі випробування. Але, ну, це виглядає трохи притягнуто за вухо, якщо чесно, тому тут робимо так. Та.
Знаєте, кожен з нас може зробити справжню різницю. Ми разом маємо можливість допомогти нашим захисникам і наблизити перемогу. Підтримайте благодійний збір «Ребнемо ворога» на платформі «Повернись живим». Завдяки вашій допомозі наші герої отримують сучасні засоби радіоелектронної боротьби, що дозволять їм залишатись невидимими для ворога та зберегти свої життя. Уявіть, як ваш внесок може змінити хід подій на фронті. Ваша підтримка стане важливою частиною нашої боротьби за свободу і незалежність. Переходьте за посиланням та зробіть свій внесок прямо зараз. Не залишайтесь осторонь, кожна ваша гривня – це крок до перемоги. Разом ми сильніші. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні!
Та, власне, багато слів. Давайте, знову ж таки, шість сакралів. Я думаю, десь там в районі десять плюс темних будемо відкривати і будемо дивитись, що у нас вийде. Поїхали. Так, починаємо. Епік Баронеса. Досить, досить непотрібний епік. Масовий штраф атаки, типу війни фракцій. Бездоганна завіса на одного союзника, абсолютно ні про що. Тобто виключно війни фракцій. Окультний. Окультний свого часу був в мене досить довгий час основним Д Д для кланового боса. І та кількість шкоди, яку він наносить, вона не співрозмірна з тим, наскільки просто він виглядає. Тобто ця кількість отрут, які він накидає на себе, на, на опонентів, це прям якась захмарна кількість. Тому мені дуже подобається цей персонаж. На жаль, я його не так часто використовую, як хотілося би, але, але, але вже як є. Жескар. Це, здається, один всього двох персонажів, якого дуже швидко фіксили на тестовому сервері через те, що у нього а, він накладав провокацію, здається, на два ходи з відкатом два ходи, чи щось таке. <laughs> І, відповідно, він міг постійно тримати суперника в контролі, що швидко пофіксили, і більше цього немає, але дуже крутий контролер під Сінтранос. А, можете оцінити оцю навичку, масове збільшення захисту, масове збільшення атаки на трьох ходах. Це, по суті, дуже схоже з тим, що дає Мітрала. Ну, вона ще дає там удар і хекс, але оці два бонуси, вони прям дуже сильні на одній навичці. Ідемо далі.
Немає Легі. Фаракін. Фаракін — це, напевно, найкращий персонаж з атакою союзників на епік слоті. Та, бо підсилення крит шкоди на чотирьох ходах прям дуже-дуже суттєво. Ну і знову ж таки, випалювання отрута чисто для, для кланового боса таке приємне підсилення, але основне це ось ця причина, чому він вважається дуже-дуже крутим персонажем. Тагор! Він нарешті до мене прийшов. Він, правда, мені зараз вже не так потрібен, але все одно приємно. Дуже дякую, що ти зайшов, хлопче. Знову ж таки, масове оживлення на п'яти ходах. Та з невеличким запасом здоров'я, але з додатковим щитом, який залежить саме від здоров'я Тагора, тому він може там навіть перевищувати ті двадцять відсотків. А, <laughs> збільшення захисту на слабкого союзника. На всіх союзників велике збільшення швидкості і лікування на трьох ходах. Це фантастична штука для епіка. І пасивочка, яка дозволяє там підбитим вашим союзникам трошки довше вижити, власне, для того, щоб він їх підлікував, або якимось іншим чином вони там змогли вижити. А, так, і Кайтис. Кайтис — це персонаж а, такий, скажімо так, однієї помилки. А, хто грає в рейд досить довго, може пам'ятати там соло-захисти якихось парагонів або упряжників. Так от Кайтис — це теж такий персонаж, умовно, з сюрпризом, тому що у нього є оця навичка кровотеча. І вона збільшується шкода в залежності від того, наскільки сильно пробили цього героя. І коли його пробили, ну, власне, майже там до одного здоров'я, та, майже вбили, а якщо у вас там спрацював сет, не знаю, Анкіла, та, оцей блискавичний, господи, як блискавичний випад чи якось так, то на одному здоров'ї він б'є майже як Леоріус, здається. Тобто мова йде про те, що це неймовірно сильний нюк, який там знесе в команду опонентів просто, просто-запросто. Але треба трошки постаратися, щоб <laughs> таке зробити. Так, це все по епікам. Давайте дивитись. Подивимось десяточку темних. А далі повернемось до очок і зрозуміємо, що нам ще треба добирати. Та, варто розуміти, що зараз немає ікс два на темних, тож ми запросто можемо отримати десять рідкісних персонажів, не хотілося би, але можливо. Але, з іншої сторони, це нас не так засмучує, тому що ми отримаємо очки саме за уламки, а не за, за якість персонажів. Так, чотири вісімсот, а нам треба п'ять п'ятсот.
чотири вісімсот і п'ять п'ятсот. А ну, давайте хвилинка використання калькулятора. п'ять п'ятсот мінус чотири вісімсот це сімсот очок, і на сто вісімдесят це чотири уламки. Окей. чотири то чотири. Тим більше, що запас у нас є. Про всяк випадок, якщо це буде якісь гарантовані персонажі. Це ще навіть не дають епіка. Що насправді не дуже приємно, але ми бережемо свою удачу, власне, на різдвяне відкриття на міфіків. Нам треба в цьому році відкрити двох міфіків. Ще жодного не впало. Все. Зберегли удачу максимально. Жодного епіка з темних уламків. А відповідно тут ми прям застраховані. От все, все, все як могли застрахуватись, так, так і зробили. А, та, добираємо енергію бали. В тому числі зразу є сенс добирати Ніколаса, бо ця подія завершується до полювання на, перс... на героїв, та, яке там анонсували двадцять сьомого на Ноель. А, відповідно, вам немає сенсу його тримати, бо подія закінчиться раніше, і я, якщо чесно, не в курсі, чи це буде працювати як С К В, чи дадуть вам цю нагороду на пошту, і зважаючи на те, що це темна легендарка, на яку ти працював там, умовно, два тижні, не дуже хочеться перевіряти. Тому я його просто заберу. І в мене просто буде мій гарний, симпатичний легендарний персонаж. Власне, діліться своїми відкриттями, якщо трапилось щось цікаве. Пишіть, кого ви очікуєте дістати на різдвяне відкриття. З вами був Сан. До зустрічі, допомагайте зе ес у.